Друзі, всім привіт! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Сьогодні в нас шосте грудня. І сьогодні таке подвійне свято, День Збройних сил України і День Святого Миколая. Я вам хочу побажати, щоб здійснилися всі ваші мрії. І сама найважливіша, найголовніша мрія всіх українців, щоб ми здобули перемогу і нарешті вже було мирно і тихо жити в Україні. Я вірю, що це станеться, що все буде. І я щось затягнула з вступом у спільник від Оленочки Буганової від Миколая до Василя, Різдвяні зустрічі. І думаю, коли ж починати, як не сьогодні. Хоча я вже збиралася кілька днів знімати, вчора навіть зняла майже все, але не дозняла і думаю, почну сьогодні спочатку. Отже, Олена Буганова, як завжди, придумала цікавий спільник. І я не могла пройти мимо, звичайно, я долучилася. Я долучилася і в Миколайчин чобіток, думаю, що це буде цікаво. І Олена запропонувала кілька номінацій. Я не знаю, чи я встигну взяти участь у всіх номінаціях, але мене дуже зацікавила така гра bingo. І я собі склала такий святковий bingo на грудень. І вже трошки над ним працюю. І ось зробила таку таблицю. Я вам ставлю відео, ви зможете подивитися. Роздрукувала її, написала собі шістнадцять завдань, дуже цікавих завдань. Не всі легкі, там є дуже складні завдання. Це поки що в мене bingo на грудень, такий святковий. А вже, я думаю, що в кінці грудня я складу bingo на дві тисячі двадцять четвертий рік і вже буду працювати за тією схемою. Я просто розподілила в довільному порядку ці завдання, тому що не хочу якось себе заганяти в якісь рамки і обмежувати. Думала я рандомно розподілити завдання, але ця ідея трошки відпала, тому що я не зовсім володію своїм часом, можна сказати, зовсім не володію. <laughs> Так сталося.
І зараз ще потрібно підвести підсумки найближчим часом по моєму спільнику Шапкоманія дві тисячі двадцять три. Дівчата, нагадую, хто в'яже в спільнику, можливо, не всі слідкують за чатом, то десятого грудня включно потрібно відзвітувати або додати готові роботи в, в чат, щоб я могла заповнити форму для голосування. Тож, почнемо з завдань. Перше, я планую завершити капор. До речі, він в мене вже на завершальній стадії, поки я зібралася ці завдання, робила тиждень назад, поки вже пройшов час, то вже я й майже йду до Там потрібно ще обв'язати оцей виріз кругом голови, і понизу теж там треба зробити обробку, тож там є ще над чим працювати, зв'язати шнурки. Шнурки, я думаю, буду в'язати на машині, тому що руками це довго, а спеціального цього млинка, щоб в'язати шнурочки, в мене теж немає. Так, перше завдання – завершити капор. Друге завдання – це в мене огляд того, що я зв'язала за рік. Я хочу зняти таке окреме відео, до речі, я його планувала і раніше, підвести підсумки року, ну, щось такого типу. Звичайно, що багато робіт в мене немає, тож не все буде в відео, можливо, якісь фотографії, бо багато я вже віддала, багато вже носимо <laughs> всі. Але що буде в такому нормальному вигляді, я обов'язково, і що в мене в наявності, я покажу. Далі я шию кофту вже довгий час і ніяк не можу завершити, тобто я її зовсім не шию, вона мене чекає. І е, хочу її завершити, тому що вже холодно. Кофта дуже зручна, вона на блискавці, вона з футеру з начосом, тепла і затишна, з капюшоном, ну, такий must have на зиму. Далі зробити добру справу. Я поки що не знаю, чи це буде щось я зв'яжу для захисників, чи це буде для дітей, чи, можливо, я звернуся в сорок петель добра, там завжди вони якісь потребують допомогу. Побачу, щось я придумаю, поки що не знаю, кому і що, і яку добру справу я буду робити. Далі наступне завдання – це вечір для себе. Так як в більшості в мене немає вільного часу для себе, тож потрібно якийсь хоча б один день, один вечір виділити для себе, зайнятися якимись своїми особистими справами, можливо, якісь масочки поробити, якісь доглядові там спа-процедури, ну, звичайно, в домашніх умовах, зробити якусь приємність особисто для себе. Наступне завдання – це придбати та прикрасити ялинку, можливо, і дім. Ну, зазвичай ми особливо так не прикрашаємо дім. Я не люблю чогось зайвого на поверхнях, це вже мій максимум, напевно. <laughs> Я не люблю купувати, потім щось там викидати. Ну, звичайно, хто, хто це любить, то не ображайтесь, тому що кожен, в кожного якісь свої є побажання, свої якісь думки щодо цього. Тож, скоріше всього, що гірлянди і ялинка — це буде максимум. Ну, іграшки на ялинці, це звичайно. Я вже одинадцять років збираюся купити штучну ялинку і завжди на таку якусь дешеву мені не подобається, на дорогу в мене немає можливості її придбати. Тож завжди купую свіжу ялинку. Хай вона буде невелика, але вона класно пахне, мені дуже-дуже подобається, як виглядає. І, звичайно, в кінці, коли вже пройшли всі свята, дуже подобається її прибирати. Далі, наступне завдання – дов'язати жилет. Зараз я в'яжу жилет з японським плечем. Все ж таки я вирішила здолати того дракона, того звіра і спробувати японське плече. Раніше я його не в'язала. І ось так подивилась якусь інформацію і вирішила щось своє конструювати. Там пухнаста ниточка, схожа, до речі, до цієї. Я вже вам, здається, в якомусь відео показувала, що я розпочала в'язати. Вчора я знімала, відео теж показувала, але якщо хіба що вставку зроблю, вам покажу.
І зараз я вам покажу. Це ось такий шнурок. Так, від Печі Філаті. Купувала я в Експерт, ви вже, напевно, бачили цю пряжу. Не можу не показати, тому що дуже приємне м'яке полотно, і це ще воно зовсім не пране. Тут у мене японське плече, до речі, класно воно сідає. Я вже приміряла, все супер, ідеально. Хотіла я високу горловину, але не знаю, хоч він ніби і м'який, цей, що тут, меринос з бавовною, але ну не знаю, чи не буде цей пух мене лоскотати в шию, і ще й в мене обмежена кількість пряжі. Ну, це все побачиться в процесі. Розумієте, творчість вона така. <laughs> Тут плануєш одне, потім зовсім інше, але дуже м'якуський він.
Вчора трохи його ще просунула, і він вже майже готовий, тож не знаю, чи варто ще показувати, хоча я планую дов'язати туди хоча б короткий рукав, такий у мене буде жилет. Якщо вистачить пряжі, скомбіную щось з цією, з цим молочним, можливо, і зроблю і довший рукав. Ну, побачу. Це все в процесі ще. Далі наступне завдання – переглянути різдвяний фільм. Останнім часом я дивлюся тільки <laughs> наших в'язалочок, наших дівчат, якісь новини і, в принципі, все. Більше я не маю часу на перегляд якихось фільмів. Вдень ми з донькою взагалі не дивимось, бо якщо я буду дивитися, то вона теж хоче.
Тож якось займаємося якимись іншими справами. А ввечері вже просто немає сил, або і, ну, скільки там часу, там щось дівчат подивилася, і все, в принципі, фільми я не переглядаю. Можливо, це буде якийсь сімейний фільм. Ми зберемося з дівчатами і подивимося. Далі, хочу зв'язати ще наступне завдання — подвійні рукавиці для моєї молодшої доньки. Я в'язала їй рукавиці з листям. Вони такі для осінньої погоди нормальні, але, звичайно, ви розумієте, що на зиму потрібно подвійні теплі рукавиці. І я хочу зв'язати з тієї самої ниточки, що я в'язала їй шапку. Вона дуже м'яка, тепленька, там меринос, він такий м'якуський. І я думаю, що, можливо, менше складень, тому що ці були, будуть рукавиці подвійні, і щоб вони не були сильно затовсті. Хочу зв'язати. Маленька робота, я думаю, що я з нею впораюся в грудні. Далі хочу зв'язати якусь новорічну іграшку ручної роботи. Може, це буде і на ялинку, може, це буде якийсь декор домашній. Я ще точно не вирішила. Вчора задивлялась на гномів, задивлялась на драконів, тим, тим більше, що в Оленочки є номінація «Здолати дракона». Тож, на це я думаю. Дуже мені подобаються сніжинки, бачила, там Валюша навіть спільник організувала. Але в спільник я точно не піду, тому що багато я не планую в'язати і часу в мене дуже мало. Наступна робота, план в мене – джемпер для найменшої доньки з драконом. Хочу це зробити інтарсією. Задумувалася я над вишивкою і задумувалась над розписом по в'язаному полотну. Але донька мені каже, що це по в'язаному полотну воно буде розтягуватись, ця фарба буде тріскати і буде виглядати не дуже файно. Тож я думаю, що дракону бути інтарсією, а ще зшити типу худі такого і теж розфарбувати вже фарбами. Я надію, що моя Лірочка мені допоможе це все зробити, тому що художник з мене так собі. Далі наступне завдання – святкова сімейна вечеря. Скоріше всього, що це буде різдвяна вечеря. Я не скажу, що в нас якось там особливо ми помпезно святкуємо там Різдво чи інші свята. Стараємося вже більш-менш, тим більше в останні роки, скромно це робити, але все ж таки якось відмітимо, якісь приготуємо страви. Думаю, що святковій вечері буде.
Е, так, далі наступне завдання – це написати лист про плани та мрії. І це завдання буде стосуватися, я думаю, що цього bingo на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Якось тут поєднати, скоріше всього, що тут будуть плани рукодільного характеру, якісь творчі. І я не скажу, що це будуть такі загальні там сімейні, родинні плани, чи там особисто мої. Тож, скоріше всього, що це будуть якісь рукодільні плани. Я з вами ними поділюся. Можливо, так буде якийсь стимул мені їх виконати, а не так собі пообіцяла і думаю, ну, ніхто ж не знає про них. Хоча я завжди писала, в мене там були плани, я їх писала в зошиті. Я думаю, якщо оформити їх якось їх так більш офіційніше, я думаю, що буде цікаво і для мене, і для вас спостерігати. Далі наступне завдання – прочитати різдвяну історію. Можливо, якесь оповідання, можливо, якусь книгу. Я не знаю, чи це буде для дітей історія, чи це буде якась різдвяна, різдвяна історія для дорослих. Можливо, це буде якась книга чи розповідь, яка підходить сімейна така для всіх. Я ще точно не знаю. Якщо ви читали якісь книги різдвяні, щоб підняти настрій, можливо, якийсь створити затишок, скажіть, напишіть мені про це, мені буде цікаво, можливо, і я буду читати це. Хочеться чогось сучасного. І останнім часом я читаю дуже мало, слухаю аудіокниги, але я під них хочу спати. Тож не завжди мені вдається їх послухати, а читати просто так, відволіктись і читати зараз не вдається мені теж, тож таке завдання ніби й просте, і ніби <laughs> разом із тим складне. Готувати подарунки рідним. Скоріше всього, що це будуть уже різдвяні подарунки. Маленькі презенти, дуже скромні, я вже зробила дівчатам на Миколая. Я сподіваюся, що вони їм сподобалися. Готувати якісь невеликі подарунки не лише дітям, а і своїм рідним, і батькам, і чоловіку, і, можливо, навіть і для себе. Щось підготую таке невеличке. Далі, наступне дуже складне завдання. Я навіть не знаю, чи я з ним впораюся, це випити чашку гарячого какао або капучино, хочеться чогось такого особливого. Я надіюсь, що я впораюся з цим завданням. <laughs> Це вже все, звичайно, жарти. Не хочеться якось ускладнювати більше своє життя. Тобто це ці всі завдання такі і творчі, рукодільні якісь, і розважальні. Хочеться, щоб дійсно був якийсь святковий настрій.
І підготовці до Різдва. І зустрічати Новий рік з новими планами, з новими надіями і з позитивом, з оптимізмом. Будемо працювати, будемо робити це життя кращим. Ну, що зробиш? Якось треба жити. До речі, коли я буду виконувати ці завдання, я буду відмічати наліпками. Мені ось Ксенія дарувала такі патріотичні різні наліпки, класнючі. І коли я буду вже якісь завдання виконаю, я буду тут приклеювати і потім вже буду звітувати, вам розкажу, що мені вдалося виконати, а до чого в мене взагалі не дійшли руки. Ще хочу вам подякувати, що ви зі мною, що ви підписуєтесь, ви пишете мені коментарі, ставите вподобайки, мені це надзвичайно приємно. І ось буквально вчора я побачила, що в мене вже три тисячі підписників. Я просто вражена, <laughs> я в шоці, що стільки людей прийшли до мене, і що є люди, які розділяють якісь мої вподобання, їм подобається те, що я в'яжу, як я про це розказую. Звичайно, не все ідеально, звичайно, є ще куди рости. Я планую десь ближче до Нового року вже, хай вже пройдуть трохи ці всі свята, завершиться мій спільник, тому що це дуже відповідально, я дуже хвилююся, щоб все добре пройшло, тобто зв'язати це все ніби ще й не так складно організувати, а от завершити, підвести підсумки, щоб нікого не образити, щоб всі були задоволені. Не знаю, наскільки це мені вдасться, але це дуже відповідальна праця, тож не знецінюйте дівчат, які організовують спільники, підтримуйте їх, мене підтримайте. Я думаю, що ближче вже до Нового року я зроблю розіграш подарунків серед моїх підписників. І я вже потім все розповім трошки пізніше, хай вже завершаться ці всі процеси, тому що зараз ще й свята, і це все накладається. Дуже, дуже багато подій в грудні. До речі, під відео я залишу посилання, можливо, в коментарях, тому що дівчат дуже багато зібралося в цьому спільнику. Олена, як завжди, вміє згуртувати людей. То ви можете перейти, переглянути. Дівчата вже знімали багато краси, натхнення. От хочеться дивитися і надихає на якісь нові творчі ідеї. Відео їхні заряджають якоюсь святковою енергетикою. Тож, якщо ви ще не відчули цей запах мандаринок і свята, заходьте до дівчат, переглядайте. Я думаю, що отримаєте багато-багато задоволення. З вами я сьогодні вже прощаюся, іду працювати над своїм планом. Не знаю, чи мені все вдасться, але ну, це таке. Життя вносить інколи свої корективи. І зустрінемось в нових відео.